З цією людиною нас доля звела, вже біля 30 років тому. Десь в липні 94-го року ми познайомились на ниві ні художньої, ні письменницької. Ми обидва в 94-му році були обрані міськими головами. Василь Куйбіда у Львові, я в Маріуполі. І якось от перше знайомство в Верховній Раді, співпраця по напрямкам місцевого самоврядування, співпраці громад. Ми навіть тоді зробили зовсім незвичну річ. Ми підписали меморандум по співпраці між нашими містами Львів і Маріуполь. І я вам щиро скажу, коли я перший раз на новорічні свята з 94 на 95 рік відправив 400 дітей з Маріуполя на Різдвяні свята у Львів, а Василь їх прийняв і їх прийняли родини, і ці діти тиждень цієї Різдвяної були у Львові. Ну, повірте, що в Маріуполі, коли вони повернулися, це був в такому промисловому місті взрыв мозку. Дітвора побачила всі різдвяні свята, всі колядки. Чого шкода, в Маріуполі практично не було такої культури. І ми оце крок за кроком робили, і я Василю вдячний. І тому ми разом і це сьогодні робимо. Ми просто в Києві так зробили, тому він мені слово і надав. Я вам хочу представити нашого автора. Це унікальна людина, насправді. Математик за освітою, кандидат математичних наук, доктор з питань управління, двічі міський голова Львова, три скликання народний депутат України, 5 років очолював Міністерство регіонального розвитку України з 2005 до фактично 2010 року. Ректор Державної академії управління при президентові України майже 5 років. Професор, шикарний поет, шикарна людина. Василь, слово тобі.
Я, мабуть, мав би почати з того, щоб подякувати тим людям, завдяки яким з'явилася ця книжка. І слова вдячності Михайлові за його ілюстрації до неї, і слова вдячності Тодорі Арнаут, яка перекладала мою поезію, витлумачувала турецькою мовою. До речі, скажіть, будь ласка, чи є в залі туркомовні?
Приємно. І
То наголос ставь правильно.
я буду намагатися. Книжка задумувалася ще на початку року. Пан Михайло, очевидно, справедливо зробив зауваження, що стосується друку і кольорового друку. Але свідомо вибрали такий економний варіант, бо війна. І з одного боку мистецтво потрібне для того, щоб ми себе відчували психологічно стійкими. Але потрібно і допомагати Збройним силам України, і все сьогодні, всі наші зусилля мають спрямовані бути на те. Пригадуєте, це, по-моєму, 4 квітня 2022 року в РІА Новості була надрукована стаття, що нам делать з Україною. І там відверто в державному органі писали, що українців треба знищити. Усіх носіїв українства треба знищити як таких. Це акторів, письменників, вчителів і так далі, всю інтелігенцію. А от інших українців, які готові відмовитися від українства, отримати паспорт росіянами, концентраційні табори на 25 років, тільки потім вони можуть повертатися до звичайного трибу життя. Але, звичайно, розбита Україна на 25 держав, в яких керувати мають росіяни. Тобто вони не приховували, не приховують те, що вони хочуть нас фізично знищити. Вони нам не залишили вибору. Ми маємо змінитися, стати сильними, вірити в себе, вірити один одному, бо без віри не можна співдіяти. І та наша співдія має змінити нашу державу, теж зробити її сильною і нездоланною. Тоді ми будемо мати майбутнє, і наші нащадки будуть мати те майбутнє.
Арбітраж веде до партнер, вона в очі заглядав. Вони разом і тепер, він в костюмі, вона плаче, дві каблучки на руках, він учитель із латини, вона лікар, лиса.
Ви для мене от ті зразки, куди треба тягнутися, тягнутися і тягнутися. Велика всім подяка, я вірю в нашу найближчу перемогу. Тому слава нам всім, слава Україні, всього самого найкращого.
Я вслід за Михайлом хочу подякувати кожному з вас, що відірвалися від своїх нагальних справ і прийшли сюди. Віддали частинку свого дорогоцінного часу його величності поезії, його величності слову, через яке було сотворено світ і нас з вами, і через яке ми освоюємо цей світ і творимо його. Дай Боже вам здоров'я, відчуття сили і впевненості. Ніхто нас не переможе. Ми нікому не дамо над собою збиткуватися, бо це наша хата, і в нашій хаті є наша правда, яку ми нікому не віддамо на поталу. Слава Україні!
Василь Іванович, хай ще одне щось скаже.
Дорогі одесити, ми вас любимо. До цього ми вас любимо і будемо до вас приїжджати з новими книжками.
Там як